Ще одна багатодітна сім'я утворилась в Черкасах. Подружжя Харченко вирішило усиновити п'ятьох дітей, таким чином створивши дитячий будинок сімейного типу.
З однієї сторони, вони є особливими, тому що вони...
За словами Анатолія Харченко, прикладом та натхненниками стали батьки дружини, які передали розуміння великої справи – виховання дітей. Сімейна пара прекрасно усвідомлює, що після усиновлення дітей їхнє життя кардинально зміниться, але вони готові до труднощів.
Це діти, які, з однієї сторони, вони є особливими, тому що вони втратили, ну, цю можливість, щоб ними опікувалися батьки і їх рідні. Це ті діти, які потребують і тепла, і ласки, і любові від батьків. Але скажу так, да, якщо ми в свій час отримали від наших батьків, від е, наших рідних батьків все те, що не отримали ці діти, то от я б хотів би передати оцю тепло, любов і ласку, і виховання, і навчання саме цим дітям. Хотів би поділитися тим, чим поділилися в свій час зі мною мої батьки.
Тому що також робота, вона має приносити якусь користь. І найкраща користь, я так думаю, це виховати е, дітей, які зможуть потім е, виховати своїх дітей правильно. І передати дійсно свої якісь е, вміння, те, що нам батьки передали, передати цим діткам.
На жаль, з кожним днем все більше батьків лишають батьківських прав, тому кількість дітей із статусом позбавлені батьківського піклування також збільшується.
Але є приємним те, що є саме такі родини, які готові створити той затишок, віддати ту любов, те тепло, де дитинка не змогла, на жаль, отримати від своїх рідних батьків. Мене як директора закладу сьогодні радує те, що є нова родина, що є молоді люди, які впевнені в собі, в яких я вірю, тому що ми спостерігали за тим, як відбувався контакт в діточок із даною родиною. Переконана і впевнена в тому, що даним діткам в даній родині буде затишно, і діти будуть оточені любов'ю і, і тим теплом, які, і турботою цих батьків, які, ну, на жаль, не отримали діти в своїй родині.
На сьогоднішній день в Черкасах створено шість дитячих будинків сімейного типу. Сьогодні створюється сьомий дитячий будинок сімейного типу і дев'ять прийомних сімей. <clears throat> Не враховуючи сьогоднішній дитячий будинок, в цих сім'ях виховується шістдесят одна дитина. В дитячих будинках це сорок чотири дитини і сімнадцять дітей в прийомних сім'ях.
Незважаючи на складне соціальне та економічне становище в країні та інші труднощі, все ж знаходяться люди, які готові щось змінювати та не бояться брати на себе велику відповідальність.